України, що маємо можливість проводити такі турніри. Слава Україні! Слово для привітання надається Олександру Петровичу, голові Вільшанської отої всієї громади.
Доброго дня всім, друзі! Дякую за проведення цього заходу, тому що спорт є спорт, і це основне. Спорт – здорова нація, і ви це розумієте, я думаю, прекрасно. Я дякую, що ви є.
Сургай. Поняв?
І в будь-якому виді спорту є перші, є другі, є треті міста.
Поняв?
Але хто на четвертому, на п'ятому, це не означає, що вони сьогодні вже, ну як, залишились. Післязавтра буде другий турнір, третій, і воно буде проходить, проходить. А головне, що ви вливаєтесь у це і ви підтримуєте спорт. Я всім дякую, дякую вашим родинам, вашим тренерам, всім, всім, хто це організовує. І дякую нашим військовим, що дають на допомогу нам, змогу нам грати, тому що вони це сила. І ми їх, я думаю, з вами підтримуємо. Ми проводимо благодійні акції у їхню підтримку. Ну і зараз, я думаю, Андрій Федосійович, будь ласка.
Нагороджується кращий арбітр Капчук Владимир. Слава! Ні, Владислав.
Получи за нього, Федосій.
Третє місце зайняла команда Світ спорту. І сразу
Їх нема.
друге місце Електроцентр. Чемпіонами Кременчуцького району становиться команда «Світанок».
Олег, подходи, хоть медали вам оденем. Я дякую, так держать.
Давай, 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 давай.
А Шкірку я завтра позвоню обов'язково.
Підходьте.
Де ти? Де ти? Будь ласка.
Де, нам не допомагає.
Ні, ну він повинен, він повинен.
Де він?
Чия марка? Сметанка чи ні?
Ну, а не хоч.
Шкірку я завтра дзвоню, хлопці, обов'язково. Де ти, спитаю?
Дзвоніть, хай допоможе.
Обов'язково. Так держать.
Спасибо.
Вперед.
Нагороджується кращий гравець Усенко Максим.
У!
Так, тихо. Кращий ворот, кращий воротар Садовий. Кращий бомбардир Бондарев Петро. І так, дайте слово сказати. І хочу привітати в першу чергу організатора, як кажуть, вдохновителя цих змагань на протязі п'яти років, магія смаку, смаку і так далі. Нагороджують Костюк Віталій за багаторічний внесок в розвиток футболу серед сільського населення. Ребята, буде саме так, буде дитяча ліга футбола. Буде проводити тут. Ну, я думаю, що Олександр Петрович пообіцяв, як кажуть, а як він що, що обіцяє, світанку буде штучна площадка. Ну, день-два, на недільку там
Ні, ми там ремонт зробимо обов'язково. Уже він починається, тому що так не може бути.
почули.
Команда сильна, а пола ні. Так що все буде зроблено.
І будемо їздити і в Черешню.
Ми саме дужче раді.
Сто відсотків.
Дякуємо всім. Всього найкращого і до зустрічі.
А ну давайте сфоткаємося.
Спільне фото.
Давай.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не, ближче, ближче.
Хлопці, хлопці. Хлопці, <clears throat> хлопці, давайте всі заразом на
Е, е, е.